Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі Супермена. Ось такий виходить красивий супермен. Ось такий вигляд він має з іншої сторони. Робити орігамі Супермена зовсім не складно. Давайте ми це красиве орігамі будемо робити разом. Для орігамі беремо листок розміром 14 на 7 см. Беремо листок і складаємо його вдвічі. Розкладаємо назад. Верхню та нижню сторони загинаємо до центральної лінії. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Тепер складаємо листок набік вдвічі. Перевертаємо назад. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Ось у нас є перша лінія. І тепер до цієї лінії загинаємо листок. Перевертаємо назад. Тепер з іншої сторони, ось у нас перша лінія. Тепер до цієї лінії загинаємо листок. Перевертаємо листок назад. Ось у нас перша лінія, ось у нас друга лінія. І тепер по другій лінії загинаємо кут. Тепер з іншої сторони. Ось у нас перша лінія, ось у нас друга лінія. По другій лінії загинаємо кут.
Ось у нас знизу лінія. Тепер до цієї лінії загинаємо листок. Ось у нас є лінія. По цій лінії перевертаємо листок. Ось у нас перша лінія, от друга лінія. І тепер від початку другої лінії і до бокового кута загинаємо з боку кут. Тепер з іншої сторони, ось у нас перша лінія, от друга лінія. Від початку другої лінії до бокового кута загинаємо листок. Перевертаємо на іншу сторону, беремо листок і зверху загинаємо листки вниз. З однієї сторони і з іншої сторони. Опускаємо листок, наводимо. Тепер листок загинаємо до центральної лінії. Наводимо. З іншої сторони листок загинаємо до центральної лінії. Наводимо листок, беремо листок і перевертаємо на іншу сторону. Беремо цей листок і загинаємо його вгору. Наводимо, підіймаємо листок вгору. Тепер орігамі вже готове, і його потрібно розмалювати. Для того, щоб орігамі розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо супермена так, як ви бачите це в себе на екрані. Тепер орігамі вже повністю готове.